Маю впевненість в тому, що ми зможемо виконати дану програму і протягом 3 років завершити повний розрахунок із врахуванням лізингових платежів. А вже більш детальніше про саму роботу системи, про її технічні властивості, я думаю, нам розповість директор КП «Тернопільміськтеплокомуненерго» Чумак Андрій Константинович. Прошу.
Перш за все, всім добрий день. Я хочу подякувати за увагу, яка проявлена до наших таких інновацій, впроваджених в місті Тернополі. Перш за все, хочу сказати, що ми не лише сподівалися на економію, а намагалися встановленням цього обладнання досягнути декількох завдань. Перше і основне з них – це покращити якість послуг, які ми надаємо управлінням, закладам управління освіти, завдяки тому, що забезпечити регулювання, підлаштування подачі теплової енергії відповідно до потреб кожної окремо стоячої будівлі. Внаслідок техніко-економічних обґрунтувань і досліджень ми визначили, що шляхом встановлення ІТП нам вдасться завдяки досить економічних і невеликих коштів у порівнянні з тим, що нам необхідно зробити на наших джерелах і мережах, забезпечити це завдання. Другим завданням з їх встановлення це було забезпечити енергоощадне опалення в приміщеннях закладів. Ми називаємо його енергоощадним опаленням, а не економією, у зв'язку з тим, що ми намагаємося в режими, коли ці приміщення використовуються, забезпечити рівень, можливо, навіть більший, ніж був до того, з одночасним зменшенням споживання теплової енергії. І третє завдання – це покращити значно експлуатацію наших внутрішньобудинкових мереж опалення, починаючи з громадських закладів, в майбутньому будемо намагатися зробити це для житлових будинків, які, на жаль, збудовані і спроєктовані ще в радянські часи таким чином, що зробити це достатньо важко з існуючими заходами, і можливість нам надало це зробити виключно впровадження сучасного обладнання з автоматичним регулюванням. Я можу коротко, якщо це цікаво, пояснити, як це працює в наших умовах, і там на графіку можна побачити приблизно, яким чином відбувається реалізація енергоощадного опалення. Ми скомплектували дві речі. По-перше, це організація навчального процесу в навчальних закладах таким чином, що ці приміщення найбільш повно використовуються в ті години, коли там перебувають діти. Організація кружків ближче до закінчення навчального процесу з тим, щоб зменшити використання приміщень, коли школа повністю не заповнена. Таким чином ми можемо дозволити зменшити споживання теплової енергії в ті години і в ті дні, коли приміщення в школах не використовуються. Це можна побачити на графіках, які практично знімаються за допомогою диспетчеризації з тих теплових пунктів, встановлених в закладах освіти.
Ми вибрали ті криві, які так найбільш повно характеризують, вибрали ті дати, коли відбувається перехід від звичайного опалення до енергоощадного. Верхня крива показує температуру теплоносія, який ми з нашого джерела подаємо в навчальний заклад.